Вітаю з Новим роком кролика! Бажаю, щоб скоріше всі біди і прикрощі цього року скінчилися, а попереду в нас були тільки хороші і світлі події. В будинках наших було затишно, тепло і мирно. Хай поруч будуть найдорожчі люди. Щасливого Нового року!
Новий рік – казкова пора, і я вірю в казку. Вірю, що добро перемагає. Я впевнена, що наше єдине на всіх бажання миру на рідній землі, яке ми загадаємо опівночі, неодмінно збудеться, бо ми сильні у своїх діях і нашому світлому майбутньому в Україні.
Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб усе лихе залишилося в минулому. Бажаю, щоб попереду чекали лише радісні новини. Також бажаю миру, злагоди, здоров'я та казкового настрою. І нехай Новий рік буде багатим на бажані подарунки.
Білий сніг летить з небес, м'яко землю застилає, Новий рік, як час чудес, стільки всього обіцяє. Хай у цю чудову мить ваші мрії всі здійсняться, радість хай в душі дзвенить і прийде велике щастя.
Новорічний кролик вже під дверима. Бажаю зустріти прийдешній дві тисячі двадцять третій рік в колі близьких і відданих друзів. Нехай смугастий тигр забере з собою всі тривоги і турботи, а пухнастий заєць принесе нові радості, успіхів, везіння і безмежного щастя в новому році.
З новим дві тисячі двадцять третім роком! Я побажаю вам у цьому році здоров'я, мирного неба над головою і здійснення усіх ваших мрій. Я хочу, щоб цей рік став для нас переможним. З Новим роком, українці!